Кафедра менеджменту персоналу та адміністрування започатковує нову освітню програму, магістерську програму, яка має назву «Менеджмент персоналу HR-менеджмент». Гостра потреба в такій програмі того року і попередні роки з'явилася саме тому, що активізується сьогодні власне людський фактор, який має значний чинник на розвиток процесів підприємництва, управління тощо. І знаєте, є така побутує фраза, що найкращий менеджер – це менеджер з управління персоналом, тому що управління людьми – це є найскладніша категорія в системі управління загалом.
Хочу наголосити на тому, що ця програма формувалася в багатьох консультаціях з практиками, з HR-ами, має дві лінії, зокрема управління персоналом і управління талантами, а також HR та організаційна поведінка. Набір предметів там є також дуже цікавий. Зокрема, ми будемо говорити про рекрутинг і адаптацію персоналу, про навчання та розвиток персоналу, про корпоративну культуру, комунікаційний менеджмент, про цифровізацію в управлінні персоналом, про оцінювання та HR-аналітику.
Багато суб'єктів господарювання, зокрема установ, організацій, згідно чинного законодавства, потребують на своїх керівних посадах, наприклад, сьогодні не головних лікарів, так як це було раніше, а потребують саме менеджерів, тобто людей, які здатні керувати підприємством з позиції не фахового медика, наприклад, там учителя тощо, директора школи, а саме з управлінської категорії. Така потреба, до речі, є і у військових формуваннях. Наша основна перевага є та, що ми готуємо бакалаврський перший рівень і маємо там менеджмент персоналу та адміністрування. У нас також є, це по спеціальності менеджмент, також на спеціальності економіка у нас є напрямок управління персоналом і економіка праці. Тобто базою для власне магістерської програми цієї будуть випускники бакалаврів що з економіки спеціальності, що з менеджменту.
Перевагою першочерговою нашої програми є її максимальне практичне спрямування. Будемо надавати і розглядати більше практичних різних найкращих практик, практичних кейсів зі студентами, тобто вже більш заглиблюватися в управління персоналом, в HR-менеджмент як такий. Зараз ця спеціальність є дуже популярною, дуже поширеною, адже будь-яке підприємство має людей і треба адекватно ними управляти, їх навчати, організовувати, мотивувати, створювати команду для того, щоб робота була максимально ефективною.